Вітаю, в студії Орина Гігяєва. І зараз я вам покажу, як Зе Ес У роздають порцію вибухівки росіянам. Ватники знову потерпають від самих себе. У Московській області було неспокійно. Місцеві масово скаржились на злісні українські дрони. Але найгірше, як завжди, зробила власна П П О. Через її якісну роботу Б П Л А влучив у багатоповерхівку в Красногорську. На відео, які активно знімали самі ж росіяни, видно, як палає квартира на верхньому поверсі. Офіційно кажуть про двох постраждалих.
Ребята, пиздец, у кого-то горе сейчас. Ужасно просто. Не дай Аллах кому-то такое.
Таганрог, що в Ростовській області, там теж було гучно. Пролунало щонайменше шість вибухів. Саме звідти росіяни запускали ракети по Дніпру. Але цього разу щось прилетіло у відповідь і не промахнулось. Дрони влучили по заводу «Атлант Аеро». Там виготовляли бойові дрони, системи управління та «Оріони». За офіційних джерел, це підприємство було важливим вузлом російського В П К. Ну, було ключове слово. А далі покажу емоційні відгуки самих росіян.
Да.
Крім Таганрога, вибухи лунали й в інших регіонах Росії. У Ростовській області дрони влучили по території нафтопереробного заводу «Азовпродукт» і спричинили масштабну пожежу. Символічно, що прилетіла саме в місто Азов, адже Росія роками лютує від самої згадки про назву українського батальйону. То, може, вони самі себе обстріляли? Також неспокійно і у Саратовській області, знову біля військового аеродрому «Енгельс». І ще повідомляється про вибухи в Казані. Тож давайте подивимося відеовідгуки росіян з цих місць.
Да так быстро видела. Угу. Вау, блядь. Что это? Сука, он въебал в эм пэ зэ, блядь. Ух, еб Люсю, блядь.
Еб, еб, вот, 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 вот. Без паники, сынок.
У військовій частині на території РФ знову щось раптово зайнялося. Пожежа і серія вибухи сталися в Забайкальському краї. За даними РосМІ, стовп диму видно за кілька кілометрів. На місці кинули навіть авіацію. Ем ен ес РФ повідомили про детонацію нерозмінованих боєприпасів. До речі, це вже не перше самозаймання. У дві тисячі чотирнадцятому році на цій самій території вибухали артсклади. Схоже, російські боєприпаси люблять традиції.
Хлеба с нами.
Тише. Військові РФ отримали на фронт новий мотоцикл і щиро подякували за підтримку. Водій добряче газанув, не впорався з керуванням і впав. Ще навіть штурм не почали, а падати вже навчилися.
От лица разведывательной роты первого танкового полка благодарим всех участвующих в сборе средств на данную мототехнику. Благодаря вам мы своевременно осуществляем <clears throat> доставку провизии и Б К на линию боесоприкосновения. Победа будет за нами!
Катер Чорноморського флоту РФ з десантом став об'єктом атаки українського БПЛА «Байрактар» в Херсонській області. За повідомленнями командування військово-морських сил зе ес у, по російському десанту було скинуто боєприпаси, що призвели до успішного ураження. Технології працюють на користь оборони України. На Донецькому напрямку окупанти намагаються сховатись у житлових будинках, сподіваючись уникнути ударів. Проте оператори українських дронів не дають ворогу жодного шансу. Вони швидко виявляють укриття та завдають точних ударів. І зараз я вам покажу черговий приклад ефективної роботи безпілотників, які знищують ворожі позиції.
І солоденьке наостанок, давайте подивимось, скільки сьогодні приєдналось мертвих вишкребків. І до особового складу доєдналося дев'ятсот п'ятдесят чорних пакетів з росіянами. Звісно, з ними ж пішла і їх техніка, а саме один танк, шість бойових броньованих машин та п'ятдесят вісім артсистем. На цьому все. Хочу нагадати про допомогу нашим хлопцям з зе ес у. Дякуємо вам за подвиги, які здійснюєте щоденно.